Всім привіт! В цьому відео ми з вами зробимо перше домашнє завдання. Давайте для початку вставимо логотип вгорі над ось цим контейнером з текстом. Ми підемо в index HTML і над main page text container напишемо img, і тут вставимо шлях img, і тут GoIT logo, там один логотип лише в папці, я думаю, ви його без проблем знайдете. Зберігаємо, подивимось, чи вийшло. Так, логотип у нас з'явився. І далі ми подивимось на кнопку. У нас в кнопці внутрішні відступи. Це зліва справа 24 пікселі, зверху знизу по 12. Знаходимо нашу кнопку, внутрішні відступи — це padding. Копіюємо всі. І тепер топ у нас 12 пікселів, зразу ж bottom поставимо теж 12 пікселів, зліва 24 і справа теж 24. Зберігаємо. Ось як вийшло. Залишилось лише скруглити наші кути. Для цього скопіюємо властивість border radius, так же само, як ми робили і з контейнером. Ось так. Хочете, можете пробіли ставити, можете не ставити. Це опціонально, тобто на браузер це не впливає. Перевіримо, чи вийшло. Так, у нас все вийшло. Чудово, домашнє завдання зроблене. Побачимось в наступних відео.